Добрий день, хвилинку. Солодощі віддаємо. Їх у лікарню проносити не можна. Розійшлись. Що з ним? Мені погано. Скоріше, везіть до операційної. Так точно. Кого ви привезли? У нас більше нема ліжок. Стійте, це ж мій брат. Що з ним? Фух, я мало справді рахунки з життям не звів. Привіт, Ненсі, це пранк. Ми принесли тобі солодощі. Ти щаслива, моя маленька ласуня? Ось це так. Та цього вистачить, щоб всю лікарню нагодувати. Кращий брат у світі. Як я давно не пив колу. Кіткат краще всього. І ментос також смачний. Ля-ля-ля. Ану стояти. Ви що, не бачите табличку? Цукерки на базу. Ну ось. О, ні, вона що, і мої чіпси забере? Хоча ні. У мене є ідея. Ніхто не пропустить Теда з чіпсами, але пропустять медбрата з чіпсами в кишені. А мені класно підходить уніформа. Привіт, красуня, я твій колега. Не пам'ятаєш, ми ж разом навчалися. Я прийшов замінити тебе. Відпочивай, моя хороша. Всього самого найкращого. Так, пані, хвилинку. Бачите цей знак? З цукерками не можна. Віддавайте та проходьте. Як же круто! В мене тепер ціла коробка солодощів. Піду і віднесу це все сестричці. Сестричка, у мене для тебе сюрприз. Це ціла коробка солодощів. Забрав її на реєстрації. Тут є чіпси твої улюблені. Я так і знав, що тобі сподобається. Як же смачно! Ага. Колега, а ти що тут робиш? Ану, стояти! Я з тебе всі цукерки виб'ю, шахрай. О, ні, куди мені подітись? Дівчина, тримайте міцніше та не їжте. Дівчині потрібна термінова допомога, я її відвезу. Голова розколюється. Пані, хвилинку. Солодощі здаємо. Ай, чи можна трохи тихіше? Проходьте вже. Здрастуйте. Добрий вечір, я лікар. Іду спокійно до свого кабінету. Що таке? У вас є щось від головного болю? Зранку розколюється. Так, звичайно. Зараз я де-небудь знайду. Є у мене одна пігулка. Завжди допомагає. Миттєво. Велике дякую. Ви мене врятували. А це точно ліки? Мені здається, що вони не бувають такими солодкими. Це ж Скітлз. А тут я раптом згадав про важливу справу і ліки заберу. До побачення. І він дає мені цукерку, а не пігулку. Хвилинку. Увага на знак. Солодощі не можна. Ой, все, забираю та проходьте.
Леді, а пропустіть мене вперед. Дякую. Мене тут нема. Ой, помітила. Вітаю. Ну я поїду. Це що? Скітлс стежка? А ну, хлопець на колясці стояти. Чому після тебе йде цукеркова стежка? Ага, жорстке порушення правил. А ну-ка котись з моєї лікарні зі своїми солодощами. Ще й побіг нахаба. А ви, мадам, чіпси мені та вперед. О, вас виписали? Чудово, вітаю. Катайтесь обережно на своєму велосипеді. Ой. Ну, в якомусь сенсі і добре, що ви недалеко уїхали. Давай но назад в палату і обов'язково скажи лікарю, щоб поставив заборону на велосипед. Бідолашна. Це ще хто? Вам чимось допомогти? Привіт, красуня.
Oh my.
О, ви султан? Ось це так. Троянда з пір'їни. Мені? Як мило. Я прийшов обирати собі дружину, ти мені подобаєшся найбільше. Здається, непогано виходить. Ой, хто це? Як це хто? Це ж я, твій брат Тед. Схожий на багатого султана. Ось тільки в мене багато не грошей, а солодощів. І це все тобі. Хочеш? Звичайно. Дуже смачний мармелад. Ага. Стояти. Солодощами не можна. Так, у всіх щось болить, але солодощі не можна, віддавайте. Віддавати? Я тільки відкрив упаковку. Треба щось вигадати. Точно. Зараз я сховаю свій скітлс так, що ця медсестра не помітить. Мені потрібна лише порожня упаковка Pringles та штучна рука. З'єднуємо, додаємо бинти та засипаємо всередину цукерки. Геніально, правда? А тепер потрібно успішно пройти повз. Не віддам, кіткот. Віддаш, віддаш. Отож, юначе, стривайте. Що це у вас з рукою? Ай, болить. Прошу вибачення, скоріше біжіть до лікаря. Купилася. Ненсі, я зламав руку, мені так боляче. Мій бідолашний братик. Як так вийшло? І ти купилась, це ж пранк. Який жах! Я не ламав руку. Це потрібно було для того, щоб пронести цукерки. Подивись, скажи, що геніально. Дуже круто. Ти, як завжди, виручив.
Де ми опинилися? На мою думку, це новий challenge. Як цікаво, а можна я розпочну? Впевнена, в цьому сейфі щось смачненьке. Трохи не вгадала, але це також дуже круто. Тут гора попитів. Вони насправді якісь дивні, пахнуть надто смачно.
Нічого собі, та вони їстівні. Міло, ти що, збожеволіла? Не можна їсти гуму. Ви нічого не розумієте, це не гума, це мармелад. Який він смачний, я хочу з'їсти відразу все. На силу поміщається в роті, але я впораюся. Як же тобі пощастило, ми заздримо. Це точно, я не відмовилася б спробувати. Було смачно, але я трохи об'їлася. Може, тоді віддаси останній попит нам? Так, пропоную взяти його самим і нікого не питати. Взагалі-то я все бачу. Не треба чіпати мій попит. Я сама з ним чудово впораюся. Гаразд, тоді я займуся своїм сейфом. Це ще що таке? Я очам своїм не вірю. Здається, воно рухається. О, ні, це живі черв'яки. Який жах! Не хотів би я опинитися на твоєму місці, Джулі. Заберіться від мене. Здається, твої черв'яки влучили прямо в Мілу. Що ти накоїла, Джулі? Зараз же все це забери. Спокійно, нам потрібен пилосос. У Міли черв'як просто під носом. Це зовсім не смішно, Алексе, допоможіть. Міла, не хвилюйся, зараз я це теж приберу. Вимкни пилосос, він засмоктав мої губи. Так, це було смішно. Ого! Подивись, що сталося з Мілою. Мої губи схожі на роздуті вареники. Це ви винні. Винен Алекс. Він увесь час сміявся і мене відволікав. Час його провчити. Що ти наробила, Джулі? У мене весь рот забитий черв'яками. Натомість тепер можемо посміятися ми. До речі, ти забув про свій сейф. Тут якась дивна баночка. Я гадки не маю, що це. Може, варто спробувати? Ну і як відчуття? Здається, зі мною щось коїться, але я не розумію, що саме. Міло, дивись, Алекс став крихітним. Точно. А йому личить, виглядає симпатично. Алексе, тримайся міцніше, я підніму тебе на стіл. Дякую, Міло, але можна було трохи акуратніше. Як же ти нам подобаєшся, Алексе, завжди залишайся таким. Поки що я не проти. Ого, попит! Я нарешті зможу його спробувати. А ще пострибати на ньому. Клас! Це навіть краще за батут. Що ти робиш, Алекс? Насолоджуюся життям. Все-таки він і справді милашка. Цей повітряний поцілунок я надсилаю вам. Фух, все. Досить стрибати, я вже втомився. Може, тоді трохи пограємося? Ще чого? Я не збираюся займатися дурницями. Зовсім не обов'язково було кусати мене. Міг би просто сказати ні. Але ж це було б не так весело. Весело, кажеш. Зараз я тобі покажу, що таке весело. Бійся.
Що ти задумала, Джулі? Вона хоче, щоб я переміг черв'яка. Простіше простого, я покладу його однією лівою. Поки що виходить так собі. Нічого, я ще маю можливість відігратися. Молодець, Алексе, ти переможеш. Отримуй, безглуздий черв'як. Залишилося зовсім небагато, і я майже переміг. Оце сила! Ти нас приємно здивував. Що ж, вважаю, на цьому час повертатися. Ти знову став таким, як і раніше. Так, і я цьому радий. Можна цього разу розпочну я? Ми не проти. Ого, ви це бачите? Мені дістався новий айфон. Який він класний. Ну, знаєш, це не привід дражнитися. Ви всі повинні мені заздрити. У вас ніколи не буде такого телефону. Алексе, не лізь у мій кадр. Ану віддай, я заберу твій телефон. О, все зрозуміло, це надовго. Віддайте мені. Досить. Що ти робиш, Міло? Зараз же поверни телефон, він мій. Не заважайте мені, я граю. Взагалі-то я теж хочу. Ну і що, мені начхати? Що ви наробили? О, ні, ви впустили мій телефон. Упс, незручно вийшло. Що з ним, Алексе, скажи мені. Краще тобі цього не бачити. О, ні, тільки не це. Він розбився. Вибач, Джулі, ми не хотіли. Так, давайте не будемо сваритися, а краще подивимося, що у моєму сейфі. Здається, я чую дивний звук. Що ж там, ніяк не можу дістати. Воно ніби вислизає від мене. Не вірю своїм очам. Це ж жаба. Ти серйозно? Не може бути. Хто-небудь зніміть її з моєї голови. Вибач, але я не чіпатиму її. Фу, здається, я її позбулася. Ні, вона просто перестрибнула на мене. Ось умора. Фу, яка слизька, заберіть її. О ні, що ти наробила, Джулі? Я ледь не проковтнув її.
Oh.
Мені здається, ми дарма її так злякалися. Подивіться, яка вона мила. А якщо це зачарований принц? Спробую поцілувати жабу, щоб чари розвіялися. Ну як, спрацювало? Міла поцілувала жабу. Ну і що? Я мала перевірити. А я маю перевірити, що в мене в сейфі. Тут якийсь циліндр. Не розумію, що мені робити з ним. Спробуй надіти, раптом тобі підійде.
Акуратніше, Міло. Твоя жаба знову поскакала. Ого, дивіться, що сталося з нею. Тепер вона ніби шоколадна. А що? Справді схоже. Так, це точно шоколад. Яка смакота. Я зрозуміла, як працює твій циліндр. А я вже знаю, що в нього покласти. Що ти робиш, Джулі? Вже зробила, перетворила свій розбитий телефон на шоколадний. Класно вигадано. Який він смачний. Так, мені теж треба щось перетворити. Але ж у мене нічого немає. Дивись, Джулі, Алекс став шоколадним. Що ти робиш, Міло? Навіщо тобі його палець? Стій, не треба його їсти. Гаразд, ти маєш рацію, я якось про це не подумала. Я знаю, як повернути Алекса. Просто зняти циліндр. Дякую, Джулі. Настала моя черга бути першим. Здається, цього разу мені дісталася смакота. Ого, шоколадний коктейль! Виглядає круто. Поділишся? Спершу треба хоча б відкрити його. Який ти не самостійний. Потрібно повернути ось тут. А, дякую. А тепер ти поділишся зі мною? Звісно, ні. Як ти могла на таке розраховувати? Я все вип'ю сам. До речі, це дуже смачно. Жадіно, а я ж тобі допомогла. Ну, гаразд, тоді отримуй. Що ти робиш, Джулі? Ти розіллєш весь мій коктейль. А якби ти поділився, то в тебе ще залишилося б. Так, дуже дотепно. Настала черга Міли. Не хочу відкривати, всередині точно щось несмачне. Ну от, смердюча риба. Я ж казала. І що мені з нею робити? Я не можу покласти таке до рота. Швидше їж, інакше ми задихнемося. Я не хочу. Гаразд, тільки заради вас я готова піти на це. Як же гидко, жах. Ніколи в житті більше не їстиму рибу. У тебе ще залишилося. Закінчи швидше. Гаразд. Думаю, краще з'їсти її цілком. Неймовірно, як таке можливо? Не думав, що Міла на таке здатна. Обережно, ти кинула риб'ячий хребет мені в обличчя. Але це було смішно. Не дуже. Відкривай свій сейф, Джулі. Тут одна цукерка. І що мені з нею робити? Напевно, просто з'їм і все. Смачно, але дуже мало. На один зубок. Дивне частування. Згоден.
Ой, що зі мною відбувається? Та у тебе все обличчя посипане цукерками. І руки теж. Оце так. Цукерка таки була чарівною. Дивіться, на місці старих цукерок з'являються нові. Можна і мені скуштувати? Клас, як смачно! Дивіться, тепер я теж увесь у цукерках. Круто! Як мені це подобається! А ти хочеш, Міло? Ні, дякую. Які вони дивні. Ура, нові сейфи! Я готова відкривати свій. Вау, у ньому банка нутелли. Точно, яка вона велика, супер. Дивись, куди кидаєш сміття, Джулі. Ай, як боляче! Вибачте, нутелла зробила мене такою неуважною. Просто не терпиться швидше її спробувати. Дивіться, як шоколадно. Це повне захоплення. Я теж хочу, клас! Мені все ж таки дісталося трохи, дякую. Більше не смій наближатися до моєї нутелли, Алексе. Я її нікому не віддам. Джулі, ти вся забруднилася. Ну і що? О, ні. Здається, моя рука застрягла в банці. Здається, комусь необхідна негайна допомога. Тягни, Алексе, я не хочу так ходити все життя. Я тягну, але нічого не виходить. Допоможіть! Я падаю! Але ти ж сама просила тягнути. Ого, банка нутелли тепер у мене. Якщо ви хочете спитати, як у мене справи, то я в нормі. Чесно кажучи, ми не хотіли запитувати. Навіщо ви взяли мою нутеллу? О, як добре, що тут ще залишилося. Так, настав час подивитися, що у моєму сейфі. Фу, терміново несіть протигази. Це сир із пліснявою. Протигази не знадобляться, якщо ти прямо зараз його з'їш. Думаю, Мілі потрібна наша дружня допомога. Взагалі-то ні, я не просила мені допомагати. А на мою думку, спрацювало. Ти майже все з'їла. Як таке можливо? Мене зараз вирве, я ледве тримаюсь. Добре, що все обійшлося. Залишився лише мій загадковий сейф. Здається, усередині чорна діра.